Любі друзі, ми маємо радість оголосити про відкриття кваліфікаційного центру на базі Лозівського центру професійної освіти, який пропонує можливість отримання кваліфікацій за професіями: кухар третього розряду, кухар четвертого розряду, молодший кондитер третього розряду, кондитер четвертого розряду. Центр надасть всім бажаючим можливість пройти процедуру присвоєння або підтвердження повних чи часткових професійних компетентностей з зазначених професій. Це чудова нагода для тих, хто прагне підвищити свою кваліфікацію, отримати нові знання та практичні навички, необхідні для успішної кар'єри в гастрономічній сфері. Запрошуємо всіх бажаючих долучитися до нашого центру, де ви зможете отримати сертифікат з професійної кваліфікації. Ваше майбутнє професії починається тут.